Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий експерт, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін не виключає, що Росія може спробувати здійснити новий наступ на Київ. Коментуючи останню заяву головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного про те, що Р Ф може готувати наступ за різними напрямками, у тому числі і на Київ, експерт зазначив, що в цьому немає нічого дивного, адже війна ще не скінчилася, передає двадцять четвертий канал. На думку Левіна, для наступу Росії необхідно зібрати кілька сотень тисяч окупантів. Маючи в розпорядженні двісті тисяч військових, Р Ф може спробувати підійти до Києва, додав експерт. Я сумніваюся, що можна захопити Київ такою кількістю солдатів, але можна здійснити спробу його оточення. Коментуючи названі Залужному терміни подібного наступу, в кінець січня або березень Левін зазначив: у масштабах такої великої війни кінець січня і березень – це велика різниця. За один-два місяці різниці можна навчити екіпаж або отримати нові види озброєння і так далі. За словами головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного, Р Ф готує двісті тисяч військовослужбовців, щоб кинути їх на війну проти України. Росіяни можуть зробити ще одну спробу захопити Київ. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки жахливі, що ці люди не будуть воювати. Вони будуть воювати. Цар каже їм йти воювати, і вони йдуть воювати. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Все було так само. Можливо, вони не так добре оснащені, але вони все одно представляють для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв в один і два — один і п'ять мільйона осіб. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Я не сумніваюся, що вони знову підуть на Київ, заявив він. В будь-якому випадку росіянам не вдасться захопити Київ, навіть якщо вони справді ще раз спробують це зробити і вдруге атакуватимуть з території Білорусі. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни ай ес дабл ю у своєму звіті за п'ятнадцяте грудня. Надзвичайно мало ймовірно, що російські сили атакуватимуть північну Україну взимку дві тисячі двадцять третього року більш успішно, ніж це було в лютому дві тисячі двадцять другого року. Звичайні сили Росії сильно деградували і їм бракує тієї бойової потужності, яку вони мали, коли Росія намагалася і провалила свій повний удар спроби захопити Київ у лютому дві тисячі двадцять другого року. Йдеться у звіті ай ес дабл ю. Такого висновку аналітики дійшли з кількох причин. По-перше, російські війська не змогли зберегти свої здобутки по всій Україні та втратили понад сімдесят тисяч квадратних кілометрів окупованої території після того, як покинули Київ. По-друге, в Бахмуті вони наразі просуваються не більше, ніж на сто-двісті метрів на добу після зосередження там основних зусиль. По-третє, Росія не встановила переваги в повітрі, не кажучи вже про панування в повітрі в Україні, і в основному вичерпала свій арсенал високоточних боєприпасів. Водночас у звіті вказана зовсім інша оцінка українських сил оборони. Українські війська зі свого боку підготували значну оборону на півночі України та зараз краще підготовлені до оборони, ніж у лютому дві тисячі двадцять другого року. Місцевість біля білорусько-українського кордону не є сприятливою для маневреної війни та можливих шляхів вторгнення з Білорусі до Києва пройти через надійні блоки в Чорнобильській зоні відчуження, які українські війська тепер мають досвід захисту. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.